Шановні колеги, давайте тоді запитання, будь ласка, до голови районної адміністрації, ну і до мене, звичайно. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу, отець Піта, Яворів. Чи ви знайомі, що у нас в Яворові появилися тітушки? Нинішні тітушки. Не вже при партії регіонів, а при нинішній владі. Тітушки, які обслуговують нинішню владу. Ходять, їздять по районі, по Яворові особливо, зневажають таких патріотів України, наприклад, Бабія, патріотів України, наприклад, Бабія,
А ти мене знаєш, друже.
В нього немає ніякого.
Пістолет в мене там є. По-доброму, друже. Ну я ж тебе застрелю.
який гідний українець, який нічим себе не заплямував,
Тобі за...
Заберіть, будь ласка, руки від мене.
Зітри. Вже. Бігом звідси. Юра, тебе просять. Тобі кажуть чітко. Розумієш? Повторюю, якщо я з'явлюся десь, ти будеш в суді раз. Якщо суд не поможе, ну буде інший суд. Мені нема що втрачати, друже. І це правда.
зневажили, облили зеленкою, то взагалі є абсурд. Чи ви реагуєте на те, Орест Петрович? Тепер, от для мене, наприклад, для нас, священників, є дуже дивним, що в Великодну п'ятницю один діяч нашого району пішов по організаціях шукати людей, хто є на роботі. Йому кажуть, вони в церкві. Як в церкві не мають бути на роботі? Та за комуністів такого не було. За комуністичної влади, за радянської влади такого не було, бо йшли до церкви, тим більше в Великодну п'ятницю, до плащаниці.
І ви стверджуєте, що крім вас в районній раді нема нікого.
Один діяч, про якого так натхненно з комуністичним присмаком розповідає священник Роман Піта у Великодну п'ятницю, не ходив по організаціях в пошуку людей.
Тобто двоє. Потім, ще раз, будь ласка, я можу?
Він прийшов в Яворівську районну раду після обіду в пошуках голови районної ради або його заступника.
Я зрозумів, що вони в церкві, я зрозумів.
Іван Карпа ходив до плащаниці до обіду, близько 10-11 години. Після обіду займався своїми приватними справами.
Тобто голови районної ради взагалі нема.
Те саме і Сичак. Після обіду поїхав в Новояворівськ.
Я зафіксуємо, яка година, зразу з вами.
Тому священнику розказувати, що керівництво районної ради їздить цілий день по Яворівському району, цілуючи плащаниці, ну, м'яко кажучи, неправильно.
25 до другої. Робочий день по загальному, правильно? Розумно. 15 років, так? Я правильно бачу? Я правильно зрозумів, пане Володимире?
До речі, до 4-ї години голова районної ради на робочому місці так і не з'явився.
Що за 2 години так прийшов, моя скарга взята не була.
І взагалі, оті всякі наїзди, от, наприклад, на Івана Петровича, людина, яка заслужила собі авторитет в Яворові, в Яворівському районі, обливати брудом Карпу, Сичака, я вже назвав того Бабія, Мороза, Короля, ну багато-багато інших. Всі судді не такі, як треба, вся влада не така, як треба, та, що була. Таке враження складається, Орест Петрович, тут до вас, що таке складається враження, наїжджаючи на тих людей, вони працюють на Путіна, не працюють на Москву.
Ви думаєте, не заслужили того, що так до них говорити?
Совпадение? Не думав.
Якщо вони колись працювали на партію регіонів, як мені кажуть, що забирали голоси нашої країні, батьківщині, свободі і автоматично передавали їх партії регіонів у 2012 році на виборах.
А я був керівником штабу однієї з політичних сил. Яким чином це робили? З тих політичних сил, які не контролювали результати своїх виборів, забирали там Україну вперед і так далі, і так далі, і плюсували до партії регіонів.
А сьогодні вони ходять і зробилися великими патріотами. Я вважаю, що вони не патріоти. Як ви це все знаєте, чи ви сприяєте тому, що ви таких людей гарячих, в яких буяє гаряча кров, відправите в АТО? Дякую.
Давайте я почну з самого завершення, тому що правда, вона десь є так завжди посередині. І от мені так заболіло, заболіло, отче, повірте, що то тих, хто поганий, тих давайте відправимо якби в АТО. Ні. От нині на Львівщині ми поховали 173 хлопці, які повернулися в АТО і знайшли собі спокій тут, на нашій землі. Вони що, за провину там були? Я думаю, що ні. Друга річ. Не тому, що я там правильний чи неправильний, тому що робота в мене така. Я там ходив, де ми будуємо фортифікаційні споруди, 11 штук, щоб стримати ворога на Сіверському Донці, там на Кримському, де тепер стріляють, де 24-та бригада стоїть, там примусівку відбивають чи як. Я думаю, що то неправильно. Нині там декілька тисяч наших хлопців з Львівщини є на передовій. Ви, будь ласка, так не говоріть, що це ми туди в АТО відсилаємо тих людей. Ми давайте по-другому це подивимося. І ви мені даруйте, але ми так це неправильно на це все дивимося. Отже, я не маю претензій до вас, але я просто так, як мене заболіло, так маю право сказати. Можна я докажу до кінця? І друга частина стосовно зеленки, люстрації. Дивіться, правда є посередині, тому що не всі люди, які би нині мали не працювати в органах державної влади, не всі звітом пішли. Давайте чесно це скажемо. Друга частина. Вчора під обласною адміністрацією був мітинг. Не знаю, десь чоловік плюс-мінус 200, може трошки більше, може трошки менше. От мені, якби з головою обласної ради ми говорили, і він мені каже, що Таку концентрацію алкоголю, як вчора була під обласною адміністрацією, він останній раз пам'ятає в ніч гніву. Вони говорили вчора правильні речі, що тарифи нині є такі, що людині звести кінці з кінцями це є біда. Ну, що неправильно? Ну, правильно воно і так є на сьогоднішній момент. Але це все було за пару копійок і під цим ділом. В Івано-Франківську це так пройшло по всіх засобах, чи начальника управління юстиції, чи виконавчої служби запхали в сміттєвий бак і там якби його провезли і так далі. Я якби цих всіх хлопців знаю, так само, як і більшість тут по Львові, кажу, я їм подзвонив, кажу: хлопці, послухайте, правий він, не правий, так не можна, нині це так не можна, я так вважаю. Недостойний він, хай пише заяву, хай йде на всі чотири сторони і так далі. Чи це на руку Путіну, чи це не на руку Путіну. Все, що ми тут між собою колотимо, 100% це на руку Путіну. Якщо лишився в кріслі чиновник, який далі краде, це так само на руку Путіну. Ну, от така моя правда. Я там не претендую на істину в останній інстанції, але от така моя правда. Тому тих, хто ще лишився, ну, тиждень тому назад, воно, може, пройшло по засобах масової інформації, з Радехова дзвонить до мене знайомий з підприємства. Каже, до мене прийшли з твоєї інспекції Держбудконтролю. Я кажу: Володя, що вони в тебе хотіли? Нічого, сказали, що мені дадуть дозвіл на будівництво, і я їм заплачу $1000. Я кажу, давай домовимося, ти їм платиш $1000, а я попрошу Службу безпеки, щоб вони допомогли їм заробити гроші. Добре, добре. Минулого тижня в четвер закрили. Він ж державний службовець. Тут тризуб, тут синьо-жовтий значок, чи тут синьо-жовтий значок.
Який гідний українець, який нічим себе не заплямував, людина, яка заслужила собі авторитет.
Державний нині, ну, тиждень тому назад пішов збирати гроші з підприємців. Він ж представник влади, нової, люстрованої, очищеної, якою я вже 5 місяців керую. Реалії сьогоднішнього дня. Тому по відношенню до таких людей, ну чого вони там мають бути? А з другого боку, як ми будемо колотити між собою, то добро це не закінчиться. І ви вже вибачте, що я так довго, але я маю вам право це сказати, бо мене сюди ніхто не притягнув за шнурок. І плану в мене там бути кожного кварталу в Яворівському районі також немає. Я якби вважаю, що я так маю робити, я так роблю. Влаштовується людей, роблю далі. Не влаштовується людей, ну, значить шукаю собі простішу роботу. Нині все так просто, як ніколи.